Слава Україні, пане міністре, вітаю вас.
Героям слава. Героям слава, пане Антін.
Ну що, насамперед хотів би розпочати з чергового російського ультиматуму. В даному випадку він спрямований на країни, які є членами євроатлантичної спільноти. Тобто росіяни вимагають виведення євроатлантичних військ, натівських військ з території Литви, Латвії, Естонії. Тобто, на мою думку, це є певною демонстрацією готовності Російської Федерації вести агресивну наступальну війну насамперед проти України, ну і принагідно демонструють всю безкомпромісність своєї насильницької позиції. Пане Арсенію, вам слово.
Ну, тут, пане Антін, нічого нового взагалі. Адже я нагадаю про те, що у 22-му році військовий злочинець Володимир Путін разом з своїм Ріббентропом, це так званим міністром закордонних справ Лавровим, вони ж передали НАТО перелік вимог, дуже чітких вимог, які фактично зобов'язували НАТО відступити з Східної Європи і повернутися на кордони практично після Другої світової війни, практично на момент заснування НАТО. Тому те, що заявив якийсь там чиновник з Міністерства закордонних справ Росії, це лягає повністю в загальну парадигму. А загальна парадигма Путіна наступна: капітуляція України і так звані стамбульсько-мінські вимоги, які вони виклали ще в 22-му році, залишились незмінні. Росіяни це називають, я забув, як оце у них, першопричини, щось там позбавлення якихось першопричин. Ну, все це позбавлення першопричин конфлікту лежить в площині, це позбавлення України державності, а українців своєї країни. А друге, те, що стосується НАТО, це пряма загроза для НАТО, і це дуже добре, що вони артикулюють тепер це публічно, і це підтверджено в тому числі і даними німецької розвідки. Даними німецької розвідки, яка оприлюднила інформацію про те, що Росія буде готова атакувати країни-члени Європейського Союзу в найближчі 5 років. Я тут в Брюсселі мав дуже багато зустрічей і з президентом парламентської асамблеї НАТО, і з європарламентарями вчора, і сьогодні з міністром оборони Бельгії. І я скажу тут загальне враження яке, що Європі необхідний час для того, щоб переозброїтися. Європі необхідна єдність для того, щоб знайти гроші на це переозброєння. Європі потрібно збільшити власні промислові потужності, і це відбудеться не за рік, не за два і не за три. І проблема в тому, що про це дуже добре знає Росія. От, ну, якщо замовлення проти системи протиповітряної оборони, яку деякі європейські країни, я, вибачте, не можу говорити, які, здійснили у Сполучених Штатах Америки, займає, знаєте, скільки років? 8 років від моменту замовлення до моменту поставки систем протиракетної оборони. Ну, про це дуже добре знають росіяни. І тому російська позиція зараз абсолютно зрозуміла: це піднімати ставки, це лякати і не дати можливості, перше, переозброїти Україну, і вони про це дуже чітко кажуть. Друге, розколоти всередині Європу, і вони працюють в тому числі і по тому, щоб 18-й пакет санкцій не відбувся. Але от щойно Кая Каллас, це я так буду називати, міністр закордонних справ Європейського Союзу, а точніше високий представник ЄС з питань зовнішніх зносин, от вона щойно виступала, ми буквально пересіклись там на два слова, то вона доволі впевнено каже про те, що вони зможуть провести цей пакет. Але і прем'єр-міністр Угорщини, і прем'єр-міністр Словаччини – це ті троянські коні, в першу чергу Словак, до речі, зараз заявив, але я думаю, що Орбан просто умисно мовчить, тому що він в останню хвилину вистрілить. Ось, які можуть вплинути на прийняття рішення по пакету санкцій. Тому, резюмуючи, взагалі нічого нового в російській позиції. Російська позиція полягає в тому, щоб відсунути НАТО від східних кордонів, це перше. Друге, не дати можливості, щоб Україна вступила в НАТО. І саме тому вкрай важливо, що буде на саміті в Гаазі. І тут я можу декілька слів про це потім вам розповісти. Третє, те, що стосується озброєння України, воно залежить в першу чергу зараз від позиції американської адміністрації, а позиція американської адміністрації зараз вкрай зрозуміла. Вони не готові поставляти Україні і надавати Україні додаткові пакети безпекової допомоги. І тому, в принципі, те, що відбувається останні місяці, ну, я можу сконстатувати, що йде точно не за нашим планом, а десь ближче до плану Путіна. І чи можна це змінити? Звичайно, це можна змінити. І перше і саме основне, де буде знаходитися американська адміністрація. Якщо міністр оборони Сполучених Штатів далі буде розповідати про те, що НАТО не на столі, про те, що пакет допомоги для України на 2026 рік буде зменшений. Я, правда, не знаю, що вони збираються зменшувати. Він взагалі закінчується, він ще попередньою адміністрацією приймався, а нового пакету немає. Тому це все сигнали, які тільки дають додаткові аргументи для військового злочинця Путіна далі продовжувати війну проти України і залякувати всю Європу. Ну, принаймні, це хоча б буде Європа. Як сьогодні сказала Кая Каллас, високий представник з зовнішніх зносин в Європейському Союзі, вона сказала, що, в принципі, Європа вже пробудилася, і не тільки пробудилася, а навіть встала з ліжка. Ну, ще тепер треба після того, коли встала з ліжка, ніжками дійти до високого оборонного бюджету, до збільшення виробництва зброї для Європи і до поставки цієї зброї для України.
Я цілком з вами погоджуюсь, шановний пане прем'єре. Ну, розуміємо, що тривожні дзвіночки пролунали для європейців. І ви абсолютно правильно і вірно позначили основну ключову проблему. Це час і розуміння. Європа пробудилася, але треба ще знайти капці і почати рухатися. Рухатись доведеться значно швидше, в мене є таке побоювання, ніж думають в тому самому Брюсселі. Є люди, які надзвичайно адекватно оцінюють ситуацію. Коли ми говоримо про темпи, так, нещодавно з'явилася доволі тривожна публікація в The Economist, ну і вони там розписали сценарії дронової війни. І свого часу головнокомандувач Збройних сил України, теперішній надзвичайний повноважний посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії, генерал Залужний, одним словом, теж сказав, що ми входимо в нову фазу війни. Тобто, поки всі намагаються рити протитанкові рови, треба розпрацьовувати принципово нову систему радіоелектронної боротьби. Треба виводити дрони на оптику, так? І що найгірше, і тут я з вами теж абсолютно погоджуюсь, росіяни вже воюють більше 3 років великій масштабній війни. Росіяни вчаться, росіяни нарощують виробництво. Нехай це виробництво іранських шахедів, але вони їх модифікують і вони виставили виробництво на потік. От під час сьогоднішнього брюссельського саміту. Чи ви відчули те, що є відчуття часу? От в людей, так, що війна станеться не в 2030 році, як пророчив керівник німецької розвідки. Все може статися значно швидше. Арсенію Петровичу, вам слово.
Антін, далеко не у всіх є відчуття часу. Дуже багато у кого цього відчуття взагалі немає. І це я спостерігаю не на одній зустрічі. От я був навіть дещо здивований деякими коментарями європейських політиків, з якими я мав зустрічі. Наприклад, там вони опікуються, турбуються долею так званої російської опозиції, там Навальна, ще щось. І знаєте, я почав себе якось щипати, сам собі задаючи запитання, а як ця російська так звана опозиція, яке вона має відношення до перемоги України? Я вже не кажу про те, що ці так звані ліберали в своїх коментарях мало чим відрізняються, тут, правда, припорошені від ідейних радикалів в Росії. Чому я просто згадав вам про цей факт, що не всі, далеко не всі розуміють нагальність. Але є зовсім інша історія. От щойно після того, коли завершилась моя зустріч з міністром оборони Бельгії, от я просто став згадувати, як він говорив. Я був настільки здивований просто позитивно здивований політичною і такою аргументованою реалістичною позицією міністра оборони Бельгії, який дуже чітко сформулював: дивіться, ми бачимо те, як ми можемо допомогти Україні. Це 1 мільярд євро. Частина з цих коштів буде відправлена за вашим запитом на закупівлю того обладнання, яке необхідне. Частина коштів буде відправлена на F-16. І далі він почав говорити: ви розумієте, що нам вкрай важливо з вами розвивати оборонну промисловість, тому що ви це робите швидше і дешевше. І це він не просто сказав слова. Виявляється, що вже були візити, і вже підписані контракти, і вже є контрагенти. Оце те, що мені зрозуміло. Це не просто пусті розмови, а це дуже конкретні дії, дуже конкретних людей, які приймають для себе рішення, що якщо не підтримати Україну, вони наступні. І дивіться, це доволі прагматичні рішення. Вони не просто підтримують Україну, тому що їм так хочеться. Вони підтримують Україну, до речі, з ціннісних підходів. І я також був приємно вражений, коли він дуже чітко формулював мотивацію. Це для нас цінності. І вони підтримують Україну з точки зору власної національної безпеки. Але всі такі рішення приймаються в Європейському Союзі, де на рівні Європейської комісії. І тут знову починається доволі бюрократична робота. Зараз буде виступати за декілька годин, я так його називаю, міністр оборони Європейського Союзу. Це наш насправді великий друг, це колишній прем'єр Кубіліус, а зараз комісар Європейського Союзу з питань оборони. То він підготував так званий білий папір. І в цьому білому папері доволі чітко написано, що і як необхідно робити для того, щоб Європа і Європейський Союз на кінець-то відновили свої оборонні спроможності. Відповідаючи на ваше запитання, Антін, вони відверто кажуть про те, що вони не готові до війни. Це офіційні документи. І фактично сьогодні Україна
Прошу в кадрі.
своєю кров'ю, своїми солдатами, своїми військами, і ми своєю країною захищаємо їх. І є значна частина європейців, як правило, це Східна Європа, які дуже добре це усвідомлюють. Я окремо вам скажу про позицію Німеччини. Це також дуже великий плюс, що відбувається. Слухайте, я пригадую позицію Німеччини при попередніх урядах і при уряді Меркель, яка намагалася її змінити, хоча в неї були непрості коаліційні партнери. Те, що відбулося в німецькому політичному істеблішменті, це те, що є Зайтенвенде, це їхній поворотний момент. Тобто Німеччина стала одним з ключових елементів допомоги Україні. Резюмуючи, якщо ви думаєте, що вся Європа зранку до ночі тільки думає про те, як допомогти Україні, то, на превеликий жаль, це видає бажане за дійсне. Але є значна частина наших партнерів, які усвідомлюють, що це загроза, російська загроза, це загроза не просто Україні, а це загроза їхнім державам і їхнім націям.
Так, і знаючи Кремль, то можна спрогнозувати, що вони не забаряться нагадати нашим європейським друзям за допомогою тої чи іншої зграйки заблуканих шахедів. Так? Ну, <clears throat> це ми, як то кажуть, поживемо, побачимо. Арсенію Петровичу, я хотів би вас розпитати про міністра оборони Сполучених Штатів, точніше про надзвичайно дивну заяву, про яку ви згадували під час нашої розмови. Зокрема, Піт Гегсет заявив, що в американському бюджеті на 26-й рік буде прописане зменшення військової допомоги для України. Я нашим глядачам хотів би нагадати, що американці зараз нам постачають те озброєння, яке підписали в адміністрації Джозефа Байдена і що було проведено через відповідні палати американського парламенту. Тобто це не адміністрація Байдена, Трампа зараз нам виділяє допомогу, це йде інерція ще прописаних в законодавстві американському безпекових пакетів допомоги. До чого нас готує Гегсет, і просив би вас пошифрувати, чи європейці будуть готові взяти на себе весь тягар відповідальності, так? Тому що, ну, якщо хтось не додає, то хтось має закомпенсувати.
Я почну з того, що я не бачу можливості 100% компенсації нашими європейськими партнерами втрат від того, що Сполучені Штати Америки відмовляться надавати Україні військову і безпекову допомогу. Тобто треба речі називати своїми іменами. Ми можемо говорити про план Б, ми можемо говорити про коаліцію охочих, можна багато про що говорити. Від розмов не збільшується ні потужність української армії, ні озброєння української армії, ні дальність ракет, які постачаються Україні, ні кількість цих ракет. Розмови за собою, якщо вони не підкріплені діями, вони нічого за собою не несуть. Це перше. Друге. Завтра ми виступаємо спільно на одній панелі з генералом Келлогом, спеціальним посланником президента Сполучених Штатів по Україні. І я вам скажу, що я так само хочу задати там це запитання і почути, що скаже він, і висловити свою позицію з приводу того, як я бачу роль і місце наших двосторонніх стосунків і американської адміністрації. Чи може американська адміністрація далі надавати допомогу Україні? Звичайно, може. Тут питання тільки політичної волі. І навіть обіцянки президента Трампа під час виборчої кампанії, після виборчої кампанії, що він більше не буде виписувати пустий чек, ну тобто не буде займатися благодійністю по відношенню для України, вони можуть бути вирішені дуже просто. Тому що Україна підписала славнозвісну угоду про мінерали.
І в цій угоді про мінерали є дуже чіткий механізм, як американці не безкоштовно, а не на безоплатній основі, а на основі повернення, фактично на кредитній основі чи на основі ленд-лізу можуть постачати Україні зброю. Далі, вчора з європарламентарями, коли я зустрічався, вони дуже чітко сформулювали, що ми готові виділяти гроші на придбання американської зброї. Я щоправда, перепитав, а гроші є чи немає? Тобто це знову тепер резюмуючи, що сказав Хегсет, міністр оборони Сполучених Штатів? Нічого, нічого нового. Абсолютно нічого нового. Його президент жодного разу не сказав чітко про те, що він буде надалі надавати Україні допомогу. Більше того, ми вже були в ситуації, коли Сполучені Штати вимкнули обмін розвідувальними даними. Добре, що повернули назад. Ми були в ситуації неймовірно напружених стосунків між Зеленським і Трампом. І те, що відбулося в Ватикані, принаймні зменшило напругу. І тут треба віддати належне Зеленському ж не просто, розумієте, воно ж хочеться сказати все, що думаєш, а його ж не можна говорити все, що думаєш. Тому що в результаті, коли ти це скажеш, ти ж тільки програєш. Третє, важливо, що зараз робить Європейський Союз по санкціям. Чому я про це кажу? Тому що пакет, 18-й пакет, ще один пакет, його не треба переоцінювати. Тобто це не змінить драматично всю картину. Але наявність цього пакету, принаймні, буде спонукати Сполучені Штати також до якихось дій. І мова йде про те, що таке спонукання може відбутися саме під час саміту Великої Сімки в Канаді. Тому європейцям треба приїхати вже з чимось і сказати: у нас є пакет, пане президенте, який ваш пакет? Дуже складна робота, просто біда в тому, що час не на нашому боці, це таке моє відчуття, і нам треба просто максимально прискорюватися. І саме тому от кожна поїздка, от в які двері можу постукати, стукаю, в ті, які теж не можу постукати, все рівно стукаю. І це повинна бути робота от, по маленьким-маленьким крокам, в тому числі і публічно. Публічно спонукати наших партнерів на Заході діяти, а не говорити.
Ну, дай Боже вам сил в усіх ваших починаннях в даному напрямку.
Нам сил. Нас, та мої сили то таке, нам сил. Дякую, Антін.
Дякую, Арсенію Петровичу. Арсеній Яценюк був зі мною на зв'язку з Брюсселя, де відбувається надзвичайно важливий форум німецького фонду Маршалла. Прем'єр-міністр України у 2014-2016 роках.